Доброго ранку. Ми любимо рибалку україномовного каналу. <coughs> Дивіться, який ранок. <coughs> У Харкові. П'ятниця. 10 січня 2025 року. Пташки щось кричать, тарахтять. Та-та-та-та-та. Я звук шахеда вчора сказав, шахед гудів. Вони пишуть, він не гудить, а жужжить. Ну да. Жужжить, мабуть. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Та й непогано. Начебто. Я, окрім тривог, нічого не чув. Пройшла і дякуємо Богові. Щось бах, бах. Усі звуки прислухаємось. А крокодил все грає собі стоїть, ще до війни стояв, грав. І зараз грає, хай грає. Може, і після війни буде стояти і грати. Вона ж, я сподіваюся, закінчиться. Рано чи пізно. Ну, вже не рано, вже майже 3 роки. Ладно, пройшлись, прогулялись. Усім гарної п'ятниці. Найголовніше, що сьогодні п'ятниця. І справжня, завтра вихідний. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, Валік. Гарного дня, пока.